Наступне завдання двадцять перше. Компанія виділила кошти на закупівлю вісімдесяти дерев. шістдесят каштанів по тисячі п'ятсот гривень кожний і двадцять ялинок. Вартість кожної ялинки на сорок відсотків менша за вартість кожного каштану. Знайдіть середню вартість одного дерева. Середня вартість одинадцятий клас, задача не складна. Отже, поїхали. Що у нас тут є? Є каштани, ось їх скільки, і ось їхня ціна. Тобто, за всі каштани скільки заплатили? шість на п'ятнадцять – дев'яносто і три нулі. Да? шість на п'ятнадцять – дев'яносто і три нулі – дев'яносто тисяч. Далі. Вартість кожної ялинки, у нас двадцять ялинок, да? На сорок відсотків менша за вартість кожного каштану. Тобто, каштан коштує тисячу п'ятсот, на сорок відсотків менша. Ну, тобто складає шістдесят відсотків від ось цієї ціни. Да? Множимо на шістдесят відсотків, тобто на шістдесят і ділимо на сто, да? І знайдемо відповідь. Що це у нас буде? Це буде прибрали нуль, прибрали нуль, прибрали нуль, прибрали нуль, да? п'ятнадцять на шість – дев'яносто, і ще один нуль – дев'ятсот. Ну, або можна було знайти сорок відсотків, да, потім відняти. Отже, дев'ятсот. І що у нас тут буде? два на дев'ять – вісімнадцять і три нулі. Отже, дев'яносто тисяч і вісімнадцять тисяч. Середня вартість – це загальна сума, дев'яносто тисяч ми вже знайшли, плюс вісімнадцять тисяч на загальну кількість, скільки у нас всього дерев? Ось. Отже, дев'яносто тисяч плюс вісімнадцять – це буде сто вісім тисяч. Ділимо на вісімдесят. Прибрали по нулю, будемо ділити. Отже, поділимо в стовпчик, да, щоб нічого не загубити. Так, десять на вісім беремо по одному, вісім. двадцять вісім на вісім беремо по три, три на вісім, двадцять чотири. Віднімаємо сорок, ділимо на вісім, п'ять. вісім на п'ять, сорок. І не забули про ось цей нуль. Отже, у нас вийшла середня вартість одного дерева тисяча триста п'ятдесят гривень. Задача не складна. Не забудьте про відсотки, да? Ну і ще раз середня вартість, да? Вся сума, да, ділимо на загальну кількість.
І останнє завдання про призму. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами вісім і п'ятнадцять сантиметрів та гострим кутом шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо площа меншого діагонального перерізу призми дорівнює двісті шістдесят. Отже, що у нас є в довідкових матеріалах з призми? Це одинадцятий клас призма. Є у нас пряма призма, ми бачимо. В основі зараз у нас трикутник. У нашої в основі паралелограм. Але формули всі підходять. Отже, намалюємо схематичний малюночок. Це у нас буде паралелограм. Малюнок у мене буде дуже-дуже схематичний. Так, в основі паралелограм зі сторонами. Хай ця сторона буде вісім, а ця п'ятнадцять. І кутом. Ось цей кут нам відомий. Далі. Будемо шукати площу бічної поверхні, якщо площа меншого діагонального перерізу. Намалюємо цю діагональ. Меншу діагональ. Ось вона. Менша діагональ. Ось вона. Менша діагональ. Тобто ось це буде наш діагональний переріз. От площа ось цього діагонального перерізу нам відома. Ось вона. Поставимо десь букви А, Б, С, Д. А один, Б один, С один, Д один. Отже, будемо шукати площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні. В додаткових матеріалах вже побачили, що це периметр основи на висоту. Периметр основи. В основі у нас паралелограм. Ця сторона вісім, ця вісім, ця п'ятнадцять та ця п'ятнадцять. Додали і знайшли периметр, немає проблем, да? А ось висоту навіть нам показали, де ця висота. Да? У нас от теж тут є ці висоти. Будемо зараз шукати. Да? Як ми можемо знайти цю висоту? Бачимо, нам дали площу. Ось вона. Да? Це площа чого? Площа прямокутника. Площа прямокутника – це довжину множимо на ширину. Якщо ми будемо знати одну сторону, то можемо знайти висоту. Отже, зрозуміло, що нам треба робити. Тобто наша задача зводиться до того, що ми зараз повинні знайти ось цю сторону. Тоді ми площу поділимо на ось цю сторону і знайдемо висоту. Як же нам знайти цю сторону? Дуже просто. Ми вже бачимо, що у нас тут є трикутник А Б Д. Він довільний, да, він не прямокутний. Трикутник А Б Д.
якого ми знаємо дві сторони і кут між ними. Будемо шукати третю сторону. Знову ж таки, в підказках, в додаткових матеріалах є у нас формула теорема косинусів. За нею і попрацюємо. Отже, квадрат нашої сторони B D в квадраті дорівнює квадрат однієї сторони вісім в квадраті плюс квадрат іншої сторони п'ятнадцять в квадраті, мінус подвійний добуток першу сторону на другу вісім на п'ятнадцять на косинус кута між ними. Ну, тепер будемо все підставляти і розв'язувати. Отже, вісім в квадраті шістдесят чотири, п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять, мінус два на вісім шістнадцять на п'ятнадцять, або навіть давай обчислимо відразу. два на п'ятнадцять – тридцять і на вісім – двісті сорок. І косинус. Косинус шістдесят це у нас буде що? одна друга. Отже, шістдесят чотири додати двісті двадцять п'ять і відняти сто двадцять. Так, віднімемо, що у нас тут буде? сто п'ять, да? І ще раз сто п'ять, додаємо шістдесят чотири, це буде сто шістдесят дев'ять. Це тринадцять в квадраті. Отже, B D у нас дорівнює тринадцять. Знайшли ми B D, повертаємося тепер до самого нашого, тому що те, що ми розмірковували. Тепер площа, да? Це B D помножити на висоту. Ось цю висоту, щоб знайти, треба площу поділити на B D. Отже, висота дорівнює площа двісті шістдесят, ділимо на тринадцять, це буде двадцять. Так, тепер периметр нам треба знайти. Периметр основи це два, множимо на вісім плюс п'ятнадцять. вісім плюс п'ять – двадцять три. Тут, да, вісім плюс п'ятнадцять – двадцять три. Множимо на два – сорок шість. Так, все, ми готові шукати площу бічної поверхні. Периметр основи сорок шість, множимо на висоту двадцять. Так, нуль, шість на два – дванадцять, чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять, дев'ятсот двадцять. Отже, площа дорівнює дев'ятсот двадцять. Задача, в принципі, не складна. Підказка основна, яку можна забути, ось вона, площа. Ну і треба, звісно, розуміти, як виглядає ця пряма призма. Не, не складно, але матеріал одинадцятого класу, який ми проходимо. Да? Отже, завдання ми всі виконали. В принципі, суперскладного нічого не було, просто треба бути уважними.